Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Лукашенко терміново примчав в Москву з дуже перекошеним обличчям. За даними телеграм-каналів, розмова буде стосуватися вагнерівців, які без відома Лукашенка здійснили сьогодні вилазку на територію Польщі, не повідомивши Луку, тим самим спровокувавши вогневий контакт. Сторони замовчують цю подію, проте поляки підтягують сили до кордону. Ситуація надзвичайно потужна. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак заявив про рішення перемістити війська із заходу на схід Польщі через заяви про навчання ПВК Вагнера у Білорусі. Про це повідомив представник урядового комітету Польщі з питань безпеки Збігнєв Хофман в інтерв'ю ПАПа. Хофман заявив, що таке рішення було ухвалено на засіданні комітету з питань безпеки, на якому було проаналізовано можливі загрози, такі як переміщення підрозділів ПВК Вагнера. Він також додав, що спільні навчання білоруської армії та ПВК Вагнера безсумнівно є провокацією. Завдання цих підрозділів не лише тренування, але й стримування потенційного агресора, уточнив Гофман. 24 червня вагнерівці на чолі з ватажком Євгеном Пригожиним припинили свій одноденний бунт після переговорів Пригожина із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Російський диктатор Володимир Путін тоді дав вагнерівцям три варіанти дій, серед яких заслання до Білорусі. За кілька днів до цього з'явилися повідомлення, що в Білорусі почали зводити табори для розміщення вагнерівців, а незабаром з'явилися і супутникові знімки ймовірного польового табору ПВК. Лукашенко ж говорив, що в Білорусі не будують табори для вагнерівців, але за необхідності допоможуть із розміщенням. У ДПСУ заявляли, що Білорусь може розмістити на своїх території близько 8 тисяч найманців ПВК «Вагнер». Однак зазначили в українській розвідці, поки зарано говорити про перекидання вагнерівців до Білорусі. Згодом з'явилася інформація, що вагнерівці в Білорусі навчатимуть білорусів вести бої. Про це говорив зокрема генсек НАТО Єнс Столтенберг. А 12 липня переговори щодо навчання білоруських спецпризначенців підтвердили в МВС Білорусі. Водночас 14 липня в ДПСУ повідомили, що РФ вивела майже всіх військових із Білорусі. 19 липня моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомила, що до Білорусі заїхала вже дев'ята колона ПВК Вагнера. 20 липня Міністерство оборони Білорусі заявило про спільні з бойовиками Вагнера навчання біля кордону з Польщею. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.